Яким було становище західноукраїнських земель у складі Польщі? Як та чому виникла Організація українських націоналістів? Причини розколу Організації українських націоналістів. Після завершення Першої світової війни й українських національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років під владою Польщі опинилася Східна Галичина і Західна Волинь. Національна політика польського уряду щодо українців. Польська мова витіснила українську з усіх державних і муніципальних установ. Були осадники, тобто поляки, які фактично були колонізаторами українських земель. Польський уряд здійснив пацифікацію, умиротворення тисяча дев'ятсот тридцятого року, тобто озброєні загони руйнували осередки українських громад, церкви, закривали просвіти, фізично карали тих, хто протестував. Причини виникнення українського націоналістичного руху. Антиконституційні насильницькі дії польської влади проти українства. Гостре несприйняття молодими свідомими українцями реалій колоніальної залежності Західної України, а тому й переконаність у безкомпромісних крайніх методах боротьби. Український націоналістичний рух – це рух українського народу, що має на меті захист своїх політичних інтересів, включаючи створення власної держави і збереження культурної самобутності. У тисяча дев'ятсот двадцятому році створено Українську військову організацію. Завданням Української військової організації було розгортання збройної боротьби проти польської окупації. Організацію очолив Євген Коновалець. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Українська військова організація, об'єднавшись з іншими націоналістичними групами, трансформувалася в Організацію українських націоналістів. Лідером став Євген Коновалець. За основу діяльності Організації українських націоналістів були взяті ідеї інтегрального націоналізму Дмитра Донцова. Члени Організації українських націоналістів розуміли поняття націоналізм як патріотизм, любов до батьківщини, захист власного народу від колонізаторської політики загарбників. Інтегральний націоналізм завжди зосереджувався на захисті власного народу, нації від колонізаторської політики загарбників. Програма Організації українських націоналістів головним завданням визначила відновлення незалежної української держави.
Найвідомішою акцією ОУН стало вбивство в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького на знак помсти за пацифікацію тисяча дев'ятсот тридцятого року. У відповідь польський уряд деяких учасників акції засудив до смертної кари, але пізніше замінив довіч-, на довічне ув'язнення. Але на Варшавському процесі одним із доказів проти оунівців поляки використали архів Сеника. Цей архів потрапив до чехословацької розвідки, потім чехословацька розвідка передала цей архів полякам. Але і за часів Євгена Коновальця в Організації українських націоналістів не було єдності. Цитую уривок з листа Степана Бандери до Андрія Мельника десятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Розв'язкою подібної ситуації в організації на західноукраїнських землях у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках додавала мені надії, що тепер все буде гаразд. Для ілюстрації наведу тут кілька фрагментів тодішніх подій. Організація на ЗУЗ західноукраїнських землях переживала тоді внутрішню кризу, ще існували побіч себе формально дві окремі організації, а радше два проводи, що неповні покривалися. Це було тільки вгорі, бо в терені була вже тільки одна організація. Але на саму кризу зложилися передусім дві обставини. По-перше, була це кінцева найгостріша фаза того внутрішнього процесу, що його можна окреслити як конфлікт дореволюційних концепцій старої увівської, що узмістовлювалося передусім у революційній техніці, а з легковажням відносилося до інших ділянок, не практикувала власної політики, оставляючи її політичним партіям та обмежуючися до відірваних реакцій, а тоді як націоналістичний рух поріс у пір'я, змагала до поділу, щоб У В О осталася окремою організацією з монополем на технічну революційну діяльність, а ОУН мала би була перебрати політичну діяльність, пропаганду і так далі. Друга концепція молодших націоналістів змагала до того, щоб цілу революційну дію взяти в рамці одної організації, що буде вести власну націоналістичну політику, яка підпорядковуватиме цілу діяльність політику всеобіймаючу і ексклюзивну, поборюючи всі інші ідеології, партії, групи і акції, зміряючи до охоплення своєю акцією і впливами всіх ділянок життя та до перебрання політичної керми.
Обі концепції існували побіч себе без конфлікту, доки не стрінулися безпосередньо у практиці. В роках тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять другому дійшло між ними до найбільш напнятої ривалізації, суперництва, всупереч тому, що провідний актив творили члени У В О. Поділ автоматичний був такий, що під прапорами ОУН виступали молодші, більш революційні елементи, а за прапором У В О окопувалися всі ті, що не хотіли ніякої зміни. Мала також своє значення інспірація, натхнення ненаціоналістичних чинників У Н Д О, що використовували діяльність У В О як засіб власної політики. Було це суперництво політичних концепцій, а не організацій, бо в дійсності організація була одна. Всякий поділ затрачувався чим дальше в терені. Одна концепція мала за собою традицію, а друга – живу рацію. Перемога, як усе, в здоровому житті. Другим явищем внутрішньоорганізаційної кризи тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять другого року було те, що тодішній офіційний краєвий провід, назначений з-за кордону, не опанував революційної діяльності. Було це після великого ослаблення революційного активу тисяча дев'ятсот тридцятого — тридцять першого років. Смерть славного пана команданта Головінського і славного пана провідника націоналістів Степана Охримовича, пацифікації, Бібрка, Головко, Трускавець і інші.
Історична довідка. Юліан Миколайович Головінський, командант шостої бригади Української Галицької армії, співорганізатор Української військової організації, крайовий командант УВО, крайовий провідник ОУН. Головінського хтось видав польській поліції. Це був Роман Барановський, колишній бойовик УВО, а пізніше польський поліційний агент і провокатор. тисяча дев'ятсот тридцятого року поліція перевезла Юліана Головінського до Бібрки. Там, на місці нападу, вбито трьома пострілами з револьвера. Степан Богданович Охримович, член-засновник ОУН, третій крайовий провідник ОУН. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Степана Охримовича несподівано ув'язнено і піддано поліційному слідству із застосуванням найжорстокіших тортур. Слідство не дало поліції бажаних наслідків, бо Степан Охримович ні до чого не признався і не дав жодних показань щодо діяльності ОУН. Тому його було звільнено зі слідчої в'язниці, але з дуже підірваним здоров'ям як наслідок побоїв у в'язниці.
Цитую далі. Ці браки виказувала в однаковій мірі краєва команда У В О, що про важні революційні акції того часу, як атентат на Головка, бойові акції в Бориславі, Трускавці.
Історична довідка. Тадеуш Людвік Голувко – польський політик. Атентат на Голувка організував член ОУН Роман Шухевич, а здійснили трускавчани Василь Білас і Дмитро Данилишин. тисяча дев'ятсот тридцять першого року Голувко був убитий у пансіонаті.
Цитую далі. Довідувалася щойно з преси й видавала комунікати, що це чини організації, як теж прислані з-за кордону краєві провідники ОУН, що намагалися звести організацію до революційного політиканства або йшли на компроміси з У Ен Де О, Пеленський. Були ще інші моменти, що долучувалися до цілого внутрішнього проводу з опортуністичними чинниками, як також на певні офіційні енунціяції та публікації. Увесь процес розвивався довгий час, а найгостріша його форма припала на початок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Тоді-то провідні одиниці націоналістичного активу, який фактично провадив діяльність організації незалежно від офіційного краєвого проводу, творять окремий керівний осередок з Іваном Габрусевичем на чолі, осередок, що перебирає керму організації віа факті, силою фактів.
Історична довідка. Іван Северинович Габрусевич, четвертий крайовий провідник ОУН на західноукраїнських землях.
Цитую далі. Габрусевич їде до славного пана вождя Євгена Коновальця. Покійний вождь розглядає справу мериторично, не формалістично, не робить жадних формальних труднощів, все вислухує і каже: «Переконайте мене». Відразу орієнтується в ситуації, назначує конференцію. Арештування після атентату на Чеховського відсуває її речинець.
Історична довідка. тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Мирослав Юрій Березинський здійснив замах на начальника українського відділу слідчої поліції у Львові Еміліана Чеховського. Цей атентат став одним із найгучніших політичних убивств, вчинених підпільниками ОУН.
Цитую далі. Відбувається вона врешті літом тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Празі. Це так звана Віденська конференція.
Історична довідка. Віденська конференція ОУН відбулась тисяча дев'ятсот тридцять другого року в Празі за участі проводу українських націоналістів і крайової екзекутиви. Від крайової екзекутиви в конгресі брали участь Степан Бандера. Конференцію було названо Віденською для конспірації.
Цитую далі. Край репрезентують так звані бунтарі. У кількаденних нарадах обговорено багато справ організації в краю і за кордоном. Славний пан вождь допускає до обговорення всіх справ, до висказування всяких думок, до критикування окремих потягнень, навіть його самого.
Він також хоче все зробити, щоб у кожній справі найти найкращий шлях. Хоче дати вільне місце кожній позитивній думці, ініціативі. Він певний себе, своєї правди, не боїться щирої безпосередньої критики, не стає на котурнах ані не ховається за стіну свого авторитету, не резервує для себе права на ініціативу, навпаки, потурає чужим починам, як тільки вони доцільні, навіть тоді, як вони інші від первісних його рішень, не показує на непомильність і не боїться піддати ревізії своїх рішень навіть за чужою ініціативою, знає, що треба все уліпшувати, зміняти, йти вперед. Не має претензій, усе найліпше знати й бачити. Радо прислухається до чужої думки і оцінки. Розуміє природу нашого руху, революції, має в пальцях її механізм, не шукає сатисфакції в формальностях. Його ж діло – це ціла справа, це революція, що містить у собі кожний почин, кожне діло, кожну коректуру. Хто б не докидав цеголок, то ціла будівля його. Як хто покладе краще цеголки за нього, то це ж для нього, а не проти нього. Його тріумфом буде перемога цілої справи, а не те, що в подробицях буде мати тільки він рацію. Славний пан полковник Коновалець умів по-мистецьки оперувати формальними і нериторичними елементами, творчо, а не шаблоново, вмів збирати різні сили, давати їм місце, творити з них синтезу, мистецький твір, а не механічний конгломерат, компіляцію. Покійний – це була велика людина, не дрібничковий. Був мистець, а не чоловік шаблону, творець, а не копіст, революціонер, а не невільник власних і чужих формул. Політик, а не штивий чоловік чи малий грач, провідник, а не бюрократ, ані ясновельможний, ані найясніший, ані самодержавець. То був вождь. <clears throat> Для організації НАЗУС прийнято пропоновані краєвиками зміни. У В О остаточно зведено до військової і бойової референтури при краєвій екзекутиві ОУН. У внутрішній політиці прийнято за обов'язуючі ті засади, що їх обстоювали краєвики.
І із-за того факту, що керму організації на ЗУЗ перебрали молоді самі, славний пан вождь не робив жодної квестії, бо бачив, що це було потрібне. Навпаки, іменує краєву екзекутиву з-поміж самих тих бунтарів, частину ж із них бере за кордон, щоб відкрити перед ними дорогу до справ цілої організації. Ця конференція творить етап в розвою організації, а зокрема на ЗУЗ. Внутрішній процес, що ускладнював положення, скінчився. Справи організаційні на ЗУЗ були впорядковані. Кілька одиниць відпало, потім перейшли вони до протинаціоналістичного табору. Кілька чулися покривджені, але організація на ЗУЗ скріпилася, сконсолідувалася і упродовж двох чергових років осягнула кульмінаційну точку своєї ударної сили в передвоєнному періоді. Кінець цитати. Текст документу свого часу опублікував Микола Посівнич «Життя і діяльність Степана Бандери. Документи і матеріали». Редактор і упорядник Микола Посівнич. Тернопіль, Астон, дві тисячі восьмий, сторінки двісті шістдесят один — двісті дев'яносто сім. Посилання на документ надам в коментарях. Зростання популярності Організації українських націоналістів спонукало радянські спецслужби до вбивства в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Євгена Коновальця. На другому великому зборі українських націоналістів у Римі тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року головою проводу українських націоналістів було обрано Андрія Мельника. Історична довідка. Андрій Мельник воював у лавах українських січових стрільців. Разом з Євгеном Коновальцем у тисяча дев'ятсот двадцятому році ініціював створення У В О. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вступив до ОУН. Після вбивства Євгена Коновальця виїхав за кордон, очолив провід українських націоналістів і став головою ОУН. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року гітлерівці ув'язнили Андрія Мельника в концтабір Заксенгаузен, де перебував його політичний опонент Степан Бандера. Також цікаво, що писав про самого себе Степан Бандера у тому ж листі до Андрія Мельника десятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Цитую уривок. Що справа розвинулася таким шляхом і в такому етапі, то це сталося завдяки моїй ініціативі. Тому не можу тепер не сказати також про себе, про те, чим я кермувався, що мене штовхало піти тою дорогою. Тим більше, що, мабуть, є у вас в тій справі поняття, незгідне з дійсністю, а воно у великій мірі може заважати на вашій децизії рішенню.
Уникнути непорозуміння – це причина особистих дигресій, відхилень у цьому письмі. Від тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року я без перерви, хіба як сидів коротко в тюрмі, працював у організації У В О і ОУН, з повним відданням, підпорядковуючи своє особисте життя вимогам праці. Сповняв я ті функції, які мені доручили організаційні власні на різних щаблях і в різних ділянках. Розвідка, пропаганда, організаційний відділ. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцятого років на анкету зголошуюся на виконання бойового акту, де грозила смерть, мабуть, пляновано атентат на більшовицький консулят славним паном Степаном Охримовичем, повинні знати, крім Степана Ленкавського, Іван Хапрусевич і Михайло Турчманович.
Історична довідка. Степан Ленкавський – один із ідеологів Організації українських націоналістів.
Цитую далі. тисяча дев'ятсот тридцятого року весною перебрав технічну керму пропаганди в краєвій екзекутиві ОУН на західноукраїнських землях. Та того ж року учасник так званої Віденської конференції і заприсяжений член. На початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року сповняє функції в заступництві краєвого провідника, а всередині того ж року назначений славним паном вождем на краєвого провідника. На тому пості попав до тюрми і тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого — тридцять шостого років у Варшаві за зорганізування атентату на міністра Перацького був засуджений на п'ятнадцять літ тюрми і смерть, а у львівському процесі, між іншим, атентати в большевицькому консуляті на Бабія, двох конфідентів, приготовлювані на Крушельницького комісара.
Історична довідка. Іван Бабій неодноразово здавав гімназистів у руки польської поліції, що спричиняло виключення із гімназії, а інколи й невеликі судові вироки. Революційний трибунал Організації українських націоналістів засудив його до смертної кари. У зв'язку з цим бойовик ОУН убив Бабія. Атентат засудив Андрей Шептицький, бо йшлося про людину з високою освітою, колишнього старшину української армії.
Цитую далі. Кособуцького бомбові замахи на большевицькі редакції. Засуджений шестикратно на досмертну тюрму і кільканадцять літ. Амністія. Злучена досмертна тюрма.
При розпаді Польщі звільнений друзями-політв'язнями з розбитої тюрми в Бересті. Йдемо зорганізовано поміж фронтами на Волинь з думкою зорганізувати партизанку. Ідуть большевики. Нова ситуація. В Сокальщині натрапляю на зв'язки, але немає інструкцій, що робити. Кидаю німецьку стрефу, зону та йду до Львова, що вже в большевицьких руках. Краєвий провідник у горах веде партизанку, а у Львові два члени краєвої екзекутиви здезорієнтовані, не знають, що робити. Коло городка, кажуть, легіони і провід, Сушко, Барановський.
Історична довідка. Роман Сушко – один з організаторів, співзасновників Січових стрільців та Української військової організації, співзасновників ОУН. Входив до складу проводу українських націоналістів. Один з найближчих соратників голів проводу українських націоналістів полковника Євгена Коновальця та полковника Андрія Мельника. Історична довідка. Ярослав Барановський, український націоналіст, секретар проводу ОУН, довірена особа Євгена Коновальця. Ярослав Барановський кардинально впливав на політику Андрія Мельника.
Цитую далі. Від Барановського приходить два кур'єри до родини Назарука, що потікали, і така сама інструкція для членів. Точка. Хаос. Люди все ще все кидають і тікають. Сиджу два тижні у Львові, ловлю зв'язки, видаю інструкції в край здержати безплянову втечу. Нерозконспіровані остають в краю, відбудовують організаційну сітку, інші частинно переносяться в інші околиці, частинно йдуть на другий бік. Ховати зброю, де можна втискатися, здержати непотрібну хруніяду, червоні прапори, опанувати міліцію, ховати бібліотеки, перейти на шептану пропаганду, не допускати до дрібних зривів, збирати про все інформації, не робити жадних демонстраційних виступів. Посилаю до проводу, до легіону зв'язкового. Відповіді не маю. Починає бути горячо. Друзі насильно випихають. Мандрую до Кракова. Тут входжу в гурт ініціаторів організаційної праці. Роблю дрібну роботу будня. За весь цей час довідувався від багатьох про те, що діялося впродовж п'яти років. Все завжди на почесному місці так звана Барановськіяда. Не буду тут усього повторяти. Для мене стає очевидно, провід не функціонує. Забагнення загальновідоме.
Перше завдання – оздоровити відносини в проводі українських націоналістів, усунути тих, що спричинили непорядок, поставити ПУН на ноги і прийняти рішення і план діяльності в новій ситуації і виконувати їх. Дрібне доривочне латання не зарадить лихові. Треба основного впорядкування згори. З друзями виробляю собі оцінку в ситуації та план, що треба робити. Кінець цитати. Із польських тюрем повертаються крайовики на чолі зі Степаном Бандерою і відхиляють рішення Другого Великого збору. тисяча дев'ятсот сорокового року Степан Бандера вирушає до Риму, до Андрія Мельника. Переговори до консенсусу не привели. До речі, подробиці свого прибуття до Риму, Рим знаходиться в Італії, він описував у тому ж листі до Андрія Мельника десятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року, цитую уривок. «Остерігають мене ті, що вже перейшли практику Сеника і Барановського за кордоном та вивчили їхню мову, що не буде це так легко. Я переконався, що наука не йде в ліс. Три місяці я добивався, найбільше помічний був лист від голови ПУН, щоб я приїхав до нього на побачення. Та й тоді Сеник, як усі крутійства не помогли, і я вже дістав потрібні документи, наказував у моїй присутності сотникові Ріко Ярому Карпатові, щоб їх від мене відобрав. Але я, не ждучи на те, формально втік. Так по довгих хороводах я дістався до вас, пане полковнику. Кінець цитати. Життя і діяльність Степана Бандери, документи і матеріали, редактор і упорядник Микола Посівнич. Тернопіль, Астон, дві тисячі восьмий, сторінки двісті шістдесят один – двісті дев'яносто сім.
Історична довідка. Ріко Ріхард Ярий – дуже загадкова постать. Невідомо, на кого він працював насправді, чи на Німеччину, чи на Радянський Союз, чи на Організацію українських націоналістів. Також загадка про його походження. Навіть німецька розвідка не змогла дізнатися про його походження.
Степан Бандера домагався виключити з проводу українських націоналістів Ярослава Барановського і Омеляна Сеника. Це були соратники Андрія Мельника, високопосадовці в проводі українських націоналістів. Ярославу Барановському закидатимуть співпрацю з поляками, а Омеляну Сенику бандерівці дорікатимуть за те, що він втратив архів, який потрапив до чехословацької розвідки. Потім поляки вже використали цей архів на Варшавському процесі, де засуджено оунівців, зокрема Степана Бандеру.
Отже, подальші події. тисяча дев'ятсот сорокового року відбувається проголошення Організації українських націоналістів революційної. Інші назви цієї ж організації – Організація українських націоналістів «Бандерівці», Організація українських націоналістів «Самостійників-державників». Власне, з цього часу ОУН розкололася на дві гілки – мельниківців та бандерівців. Причиною розколу були розбіжності між старшим поколінням У В О ОУН, які прагнули діяти помірковано, та молодшим, так званими крайовиками, які прагнули діяти революційно. тисяча дев'ятсот сорок першого року другий великий збір українських націоналістів у Кракові обирає головою Організації українських націоналістів Степана Бандеру. І мельниківці, і бандерівці однаково вважали більшовизм своїм спільним ворогом та прагнули незалежності України. Але якщо Андрій Мельник більше сподівався на підтримку нацистської Німеччини, то Степан Бандера закликав спиратися лише на власні сили. Так само була різниця у засобах досягнення незалежності для української держави. Мельниківці вважали, що це мав бути поступовий еволюційний процес. Бандерівці були переконані, що ОУН повинна розгорнути революційну партизанську боротьбу. До речі, загадковими є також такі події, як вбивства. тисяча дев'ятсот сорок першого року вбивство у Житомирі Миколи Сціборського та Омеляна Сеника, тисяча дев'ятсот сорок третього року вбивство у Львові Ярослава Барановського. Вони були соратниками Андрія Мельника і найбільшу цікавість викликає невідомий вбивця. А також це певний історичний детектив, оскільки є різні версії.